Верховна Рада не повернеться до питання зниження мобілізаційного віку в Україні. Це заявив Руслан Стефанчук. Ну, я особисто вітаю такі заяви. Це, це вже державницька позиція, коли представник вищого керівництва говорить, що ми не будемо знижувати мобілізаційний вік. Головне, щоб це виявилось дійсно правдою і дійсно ми не відступили. Бо дуже багато чого говорилося, що потім не реалізовувалося або реалізовувалось навпаки. Чому це важливо? Тому що громадяни України, які сьогодні мають е, хлопців сімнадцяти, шістнадцяти років, навіть п'ятнадцяти років, всерйоз думають над тим і не тільки думають, а роблять, вивозять дітей за кордон. Тому що постійні розмови, що може бути вісімнадцять років мобілізаційний вік, постійно, що це може бути двадцять один вік і так далі. І Руслан Стефанчук заявив, що вже опустили до двадцяти п'яти і більше до цього питання повертатись не буде, тому що це фонд України, тому що, тому що, тому що. Це дуже важливо. Дуже важливо, правда, трішки пізнувато. Міністерство освіти і науки України е, розповіло про те, що триста тисяч нібито людей, ну, молоді виїхало за останні там рік чи півтора. триста тисяч – це дуже багато. Це реально дуже багато. І ці діти, вони не повернуться, бо вони досить швидко і легко адаптуються в тих країнах, куди вони приїжджають. І за років п'ять вони не будуть сприймати Україну як те місце, де вони зростали, де була їхня молодість, де були їхні друзі. Вони просто забудуть і будуть будувати своє життя там. Це величезний виклик демографічний. Тому такі заяви вітаю і сподіваюся, що це дійсно реальність і ніхто не натисне на голову Верховної Ради, щоб це питання знову звучало в стінах Верховної Ради.